Доброго дня. Ми знаходимося в Раковці, Вишнівецька громада, Тернопільська область. Представтеся.
Катушин Юрій Дмитрович, фермерське господарство «Агровесна».
Минулого року ми вже у вас були під час жнив. Цього року вирішили завітати на початку коли цвітіння ріпака.
Швидше.
Швидше, так, подивитися, як ви поживаєте, і поговорити про вашу співпрацю з фірмами, які постачають в господарство засоби захисту рослин, міндобрива і так далі. Скажіть коротенько так, що цього року ви посіяли на своїх площах?
Ну, озима пшениця, як завжди, озимий ріпак, озимий ячмінь і сою вже засіяли теж.
А, вже всі роботи проведені.
Вже засіяли, так, так, повністю.
Ну тепер що, треба зберегти то, що є, обробити.
Ну, обробіток тепер треба, так.
Так. Вже провели якийсь обробіток, нескладні умови зараз.
Ну, звичайно, то йдеш цілий шлейф робіт, одне оброблення, друге, третє і так далі.
Ну,
Допоки рослина не достигне.
зрозуміло. Ну, скажіть, от ми минулого року з вами говорили про співпрацю з компанією «Інвеп». Ви продовжуєте з ними співпрацювати?
<clears throat> Так. Ну, років 10 вже, напевно, що я з ними співпрацюю. Ну, задоволений їхнім продуктом, перевіряв я його. Вони провірку пройшли. Порівняно з тими фірмами, які хотіли замінити мені той продукт, але там ті не пройшли провірку.
А що ви в них берете, скажіть?
Той <clears throat> гумат калію. Ну, в них там є різна, лінійка велика, але я беру дві. Беру на
Ага, ну, бачу, от такі каністри.
обробіток насіння, то гумат фітопремікс.
Угу.
І універсальний, який йде ну, повністю на всі культури.
Ага. Ну, у них найменша така тара, так іде?
П'ятерки, так, по 5 літрів.
Ну і є більше.
Ну, там менші, ні, є менші <laughs> по літрі, але в основному то п'ятерки.
Ага. І наскільки його, наприклад, вистачає от для обробки?
Я даю пів літра на гектар даю. Хоча вони рекомендують там і більші норми, від пів до півтора, але я завжди даю пів літра, але частіше.
Зрозуміло. Ну і яка дія оцих препаратів їхніх на ваші поля?
Я так точно не можу сказати, які.
Ну, що вони дає прибавка до врожаю? Є.
Ну, напевно, що щось є. Напевно, що якась є прибавка.
Якщо ви стільки років працюєте.
Так. Напевно, що щось воно ж трошки є. Ну, технологія складається не тільки з одного гумату, а вона складається з багатьох.
Ну, це одна зі складових,
Так, одна із складових, якийсь процент невеликий від тої складової,
які ви довіряєте. А коли він вноситься, от, саме оці продукти їхні, коли вони вносяться?
яка застосовується. Ну, фітопремікс я вношу фітопремікс тільки при обробці насіння.
Ага.
Ну, там йде літр на тонну, літр на тонну насіння.
Ну, цього року ви вносили під сою теж? Чи ні?
Так, звичайно. От. А універсальний практично при кожній обробітці я даю гумат. Кожен обробіток Оприскування і пів літра на гектар даю, так.
Додає. Тобто ви можете рекомендувати компанію іншим аграріям.
Можу рекомендувати.
Добре, дякую, щедрих врожаїв вам і миру, спокою і перемоги.
Дякую вам теж. Всім нам миру і перемоги.